Ми вирішили відбудувати Україну у сталий спосіб.
Відбудова довоєнної України, економіки старого зразка, заснованої на викопному паливі, є немислимою.
Розгортання відновлюваних джерел енергії – це про безпеку громадян, розвиток громад та енергетичну незалежність.
Відновлювані джерела енергії – це будівельні блоки сучасної економіки, дозволяють залучати приватні інвестиції, позиціонують Україну поряд з її європейськими сусідами.
Житомир зобов'язався повністю перейти на використання 100% ВДЕ до 2050 року.
Ми долучаємося до інших громад у втіленні пілотних ВДЕ проєктів для критичної інфраструктури.
Відновлювальні джерела енергії не лише більш екологічні в довгостроковій перспективі, вони зараз допомагають нам пережити війну.
Такий перехід допоможе Україні стати сучасною європейською державою, йти в ногу з іншими країнами.